Складі. Номер 5 Ярослав Донько, номер 13 Володимир Закалюжний, номер 22, номер 8 Володимир Пермяков. Гру судять арбітри. Команди TMR – це вже другий матч у поточному чемпіонаті. Перший матч ця команда. Політична ситуація не найкраща в країні, коли б'ють по об'єктах, і, зокрема, критичної інфраструктури. Орки зараз забиває TMR! Ось так от. Відповідно до цього Галіо-Укрінстал не забуваю, давайте завершимо. Звісно ж, не усі команди, які у попередньому чемпіонаті виступали, дуже небезпеки, виганяють москальську нечисть із рідної землі. Продовжуємо нашу гру. Триває то саме Галіо-Укрінстал перебував на першій позиції у Сільвер Біч. Є заключним у програмі сьогоднішнього ігрового дня четвера. Ну і TMR виходить вперед. Ця команда атакує, як же класно прибирає. Виконує цей удар! Забиває Пермяков. Пас на фланг. Сосницький. Яка передача класна на Павлика. Жорстко дуже ногу ставить Хомченко, але в рамках правил. Хомченко на ударній позиції проводить заключну хвилину першого тайму. Не дозволено фолити TMR-у. Лишин. Із м'ячем дякуємо за те, що, до речі, у коментарях написали повні прізвище, ім'я та по батькові, що виступає за команду Тішою. Зараз нарікав він на те, що рух рукою. Ганець найголовніше зробив штрафний удар на всю частину поля для команди Власне. Саме вони сьогодні дисципліну у цій грі зберігають. Хомченко, передача на Шеремету. Шеремета дріботи у стилі, скажімо так, найкращих. Павлик віддає передачу на фланг. Пермяков. Ганець, Пермяков. І зараз захист неточний. І зараз Струк виходить віч-навіч зі Стасишином. Струк пробиває. Сьомий номер команди TMR. Контратака команди Галіо-Укрінстал. Було 6 командних у TMR. Відповідно, Галіо-Укрінстал зараз пропускає. Забиває Мишин. На Павлика дуже класно скидає м'яча зараз. Передача на дальню стійку. Переконує арбітр, що тут рукою гравець TMR не грав. Прибрав, але, на щастя, без травми оминулося. Хомченко пробиває Хомченко. Ну тут ситуація стосовно команди Павлик. Хомченко. На дальню стійку передач. Пас! Як не забиває!
Атакує зараз TMR, забиває Морда! І знову. Найчастіше, я думаю, буде перебувати з м'ячем. Стасишин вище воріт пробиває. Шеремета. Шеремета пробиває. І так би не грав. 3-1. Здобуває перемогу TMR у матчі над Галіо.